Серед науковців побудує така думка, що коли виходить книжка, це як народжується дитина. На мою думку, ця книжка дуже креативною у вас вийшла. Я в свій час мала честь бути присутньою на захисті докторської дисертації, і ще тоді я була приємно вражена тим, наскільки інтегрував Віктор Іванович теорію і практику в свою, в своє дослідження, в свою дисертацію. Я тішуся тим, що Віктор Іванович сьогодні є професором нашої кафедри, кафедри туризму та готельно-ресторанної справи нашого університету. Ті тренінги, які він проводить для наших студентів, це просто вау. Сьогодні студентів, якщо чесно, дуже важко увагу їх тримати. А вони з дев'ятої з дев'ятої ранку до п'яти вечора сидять, слухають і абсолютно все виконують. Тому вам величезна подяка за це. Ну і, на мою думку, книга, яку сьогодні ви презентуєте, це якраз є продовження цієї інтеграції. Коли студенти погортали цю книгу, знову ж таки, вау, відгуки, ми би вчилися за такою методикою, ми би читали таку книгу. Тому низький вам уклін за вашу працю, і вам дуже дякую за співпрацю, і я бажаю вам подальшої допомоги Божої у всіх ваших добрих справах. Підтримую.